Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
А далі про Дніпро. До прифронтової Дніпропетровщини росіяни підібралися на відстань артилерійського пострілу і тероризують села та міста безперервними атаками. Попри це, область змогла стати другим домом для майже чотирьохсот тисяч переселенців. А після удару по багатоповерхівці у самому Дніпрі показала всьому світу, якою згуртованою і сильною може бути. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна спробувала вмістити рік Великої війни у свій короткий сюжет.
Цей звук на Дніпропетровщині чують практично щодня. Якщо години тривог порахувати, то за рік Великої війни вони безперервно звучали б понад сорок діб поспіль.
Это что летит?
Це підвал будинку культури. І за цими дверима зараз займається танцями і моя донька. Тут тіснувато, немає сонячного світла, утім безпечно. Дитяча творчість, як і багато чого у Дніпрі, зараз перемістились у підземелля. Повномасштабне вторгнення Дніпропетровщина зустріла чергами до пунктів здачі крові, у військкомати і на потяги. Дніпро став великим евакуаційним центром. Сотні тисяч людей, місцеві із сусідньої Донеччини та Харківщини, намагалися звідси поїхати на захід. Що це прифронтова область, відчулось майже одразу. До Криворізького та Нікопольського районів загарбники підступили на досяжну для артилерії відстань і без перестанку поливають вогнем мирні міста і села.
Сюда снаряд попал, взрывной волной это все разнесло. Крышу чуть-чуть, дымоход на сарае и вікно за це все
Туди, де не діставала артилерія, летіли рашистські ракети. У цю багатоповерхівку Х двадцять два влучила чотирнадцятого січня. Десятки людей опинились під руїнами і у пастках своїх квартир над прірвою. Услід за надзвичайниками їх збіглися рятувати сотні небайдужих дніпрян. Розбирали завали, возили поранених, втішали згорьованих. Тоді загинуло сорок шість людей, вісімдесят були поранені. Вибух був такої сили, що десятки загиблих змогли опізнати лише за Д Н К. Аварійні під'їзди поки що не розібрали. Жовта кухня і фіранки, які розвиває вітер, ще тримають останній спогад про щасливе життя. А тут суцільна пустка. На місці будинку досі величезна вирва та уламки цегли. До двадцять дев'ятого вересня тут жили мама, бабуся та двійко дітей. Поки тато був на фронті, їх убила російська ракета. Вижив лише старий пес Крим. Він сидів на руїнах і плакав.
Собака.
І став символом болю, але не розпачу, бо попри трагедії і незагоєні рани, Дніпропетровщина живе, лікує. У її медзакладах цілодобово тривають операції, бо тут першими приймають найтяжчих поранених з передової. Ділиться дахом з тими, кого росіяни позбавили власних осель, гуде генераторами, коли світло вимикають, і намагається творити прекрасне, навіть у підвалах, як оці діти, які вже мають номер про війну і тепер уперто відточують танець про перемогу. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.